Перше взуття. Коли воно повинно з'явитись і яке?
Ні устілки, ні спеціальне ортопедичне взуття не є профілактикою та лікуванням плоскостопості.
Я, Йосипенко Роман Іванович, лікар-ортопед-травматолог дитячий та дитячий хірург, допоможу вам з цим розібратися. Це питання, відповідь на яке я не перестану повторювати і не перестану нагадувати. Нам відомо, що взуття створене для захисту ніжки вашої дитини від пошкоджень. Взуття повинно бути комфортним та таким, що дозволяє вільно формуватися стопі вашої дитини. Існує стандартний вираз. Взуття впливає на форму стопи рівноцінно так, як шапка впливає на форму голови. Зверніться до спеціаліста на регулярні огляди для збереження здоров'я стоп вашої дитини. Бережіть себе та свою малечу.